Кожне свято в Новому Заповіті – це віддзеркалення старого. І вже Руслан розказував, що десь воно перегукується і вогняні ті язики сходило, десь воно все пов'язано. Давайте трошки заглянемо в історію, коли Господь виводив євреїв із Єгипта. Це коли агнеця зарізали, це теж можемо поєднати з Новим Завітом, зарізали, і ангел смерті, смерті пройшов мимо, бо вони косяки вікон помазали. І написано, що вони вийшли на п'ятнадцятий день першого місяця, і вже на третій місяць, коли пройшло сорок п'ять днів, Мойсей прийшов до Бога. І тут написано третього місяця, це в книга Вихід, дев'ятнадцята глава, перший вірш. Третього місяця по виході ізраїльтян з єгипетського краю, того самого дня вони були, вони е, прибули до Сінайської пустелі. Ну і тут розказується далі в цій главі, не буду розказувати, е, що Мойсей говорить з Богом. Вот. І е, е, я сама особисто не рахувала. Але е, я спілкувалася, е, читала, і е, брат розказує, що дійсно, що оці всі дні, коли був даний перший заповіт, це теж було на п'ятдесятий день. І там є, що Господь каже, що я прийду Моїсею, каже, я прийду в хмарі, на сорок восьмий день вони повинні бути готові, що Бог буде говорити з ними. Це п'ятнадцятий шістнадцятий вірш цієї ж глави. Тоді він промовив до людей: будьте готові до третього дня, не входьте до жінок. Зранку третього дня почулися громи і спалахнули блискавки. Це нагадує в Новому Заповіті, да, як свято П'ятдесятниці було. Можемо далі там зрівняти. Щас я скажу, це дії апостолів, те, що Руслан давав нам почитати. Це е, ідентичні події, да? Це якось обстановка ця нагадується. Е, другий вірш. Да. Раптом з неба долинув шум, долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив весь дім, де вони сиділи. З'явилися їм поділені язики. Бачите, перегукуються і старим заповітом, і новим заповітом. Е, вийшовши із Єгипту, на п'ятдесятий день Господь був готовий до них говорити.
І він говорить, що я заключаю з вами заповіт на основі десяти заповідей. І, ну, звісно, що народ йому відповів, що да, ми все виконаємо. І в Левітах, двадцять третій главі п'ятнадцятого вірша написано: від наступного дня після суботи, тобто від дня, коли перенесете сніп колива-, коливальної жертви, це теж Пасха, відлічіть собі сім повних тижнів. Дивіться, навіть в старому заповіті написано по, про цю п'ятидесятницю. Дивіться, як наскільки воно перегукується. Тобто у Господа, ну, все пов'язано, все мудро, все розумно. <clears throat> Та, сам, та сила, ну, Господня, яка зійшла на П'ятдесятницю, ця була й тут. І він казав, я перезаключаю з вами заповіт. І це написано в Єремії тридцять першій главі, тридцять першого вірша. Надходить час, да, надходить час, говорить Господь, коли я укладу з родом Ізраїля і поколінням Юди новий заповіт. Не такий заповіт, як я уклав з їхніми батьками того дня, коли я, тримаючи їх за руку, виводив із єгипетського краю. Адже той мій заповіт вони порушили, хоч я залишався їхнім владикою, говорить Господь. Навіть коли ми порушуємо щось, Господь все одно залишається з нами. Але я говорю про те, що наскільки старий заповіт перекликується з новим, тут все поєднано. Да. Е, також Господь говорить, о, це я перескочила, да? О, ні, хорошо. Також він тут говорить, що я написав той заповіт на скрижалях. Да? Е, а зараз я напишу заповіт у ваших серцях. У ваші серця, і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. І якщо люди раніше йшли в храм, да, там, де лежали ці скрижалі, то зараз цим храмом є ми, наші тіла. І ми розповсюджуємо Євангеліє всьому світу. І не обов'язково будь, е, м, ходить по хатам. Коли ти іскренне молишся і просиш: Господі, використай мене сьогодні, я хочу тобі служити, направ мені людину. Повірте, в мене тисячу історій. Коли ти просто їдеш в машині, людина на щось жалується, і ти йому відповідаєш, а в мене все окей, тому що так-то і так-то, так-то. І таких скільки ситуацій, що я вже спочатку я їх розказувала, сестрам ділилась, бо це було нове, це було так цікаво, що так Бог робить, зводить, заводиться якась тема, їде мужик, та я не можу собі жінку, я кажу, йдіть в церкву, а що там? І починаю розказувати.
Ну, коротше, різні теми були. Але ми, не, ми в наші тілах є храм, і навіть Павло це каже. Він це каже у Коринфянам, у Коринфянам він каже шість дев'ятнадцять. Він каже, хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите собі. До речі, це свято, це свято, воно в Ізраїлі до сих пор святкується. Зараз у них День Конституції. П'ятидесятниця в них День Конституції. Це виходить, що вони святкують його, і всі закони, які в них прийняті у государстві, вони це відзначають. До речі, є ще таке, є ще таке у ізраїльтян кубіта. Це такий документ, коли вони заключають між подружжям, е, наче як брачний договор. Да, брачний союз оце. Дивіться, наскільки як воно переплітається. Да. Так що нас, на, нема на землі місця, де знаходиться слава Господа. Вона зараз у дітях Його, каже Господь. І ми, Його храм, який ми між собою спілкуємося, несемо своїм родичам, розповсюджуємо по всьому світі. І каже, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі, у вашому дусі, які належать Богові. Давайте прославимо під кінець.